Тиша в салоні та гул двигуна. На годиннику майже 8:00. Водій маршрутки Юрій везе людей з Запоріжжя до прифронтового Таврійського. Ще місяць тому кінцевою зупинкою на цьому маршруті був Оріхів. Однак через постійну загрозу FPV-дронів нині громадський транспорт курсує лише до Таврійського.
А просять, а може все ж таки нам поїдете, підвезете нас?
Ну, просять, ну, знаєте, вона опасна. Просто не за нас, я не за себе переживаю, а за людей. Тому що в маршрутки ми не чуємо, як дрони літають.
Діставшись на маршрутці кінцевої зупинки, пасажири рушають далі. Дехто сідає на велосипеди біля придорожнього кафе. А тим, хто не має транспорту, на допомогу приходять військові, які довозять до рідного міста. Разом з бійцями 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» їдемо і ми. Майже порожні вулиці, руїни будинків та звук вибухів нагадують, що місто знаходиться в зоні постійної небезпеки.
Дрони. Багато дронів, дуже багато. Все время виходиш і слухаєш. Слухаєш, вони ж гади і по цивільним, і по військовим. Все одно їм поробить. Сволочі. Ну, тут кожного дня і гради, і артилерія, і смерчі, чого тільки нема тут.
Пересуватись вулицями міста, каже Володимир, можна лише за нагальної потреби, швидко і з наперед продуманим укриттям.
Зайдем, там есть куда забежать, сховаться, пока дрон пролетит. Бывает, низко так пролетает, рядышком. Забежали, переждали, вроде бы нема, все, тогда вышли, пошли дальше.
Під час зйомки і наша знімальна група 4 рази була змушена шукати укриття, адже ворог полював FPV-дронами на оптоволокні.
Якщо ми будемо порівнювати з літом 25-го року і осінь 25-го року, це вже загострення дуже відчутне, дуже багато російських дронів на оптоволокні. І якщо раніше там було 5-6, умовно кажучи, за день, за минулий тиждень було застосовано 335 ударних дронів. По Оріхову, приблизно буде, мабуть, половина. Вони також використовують так звані ждуни, коли дрон прилітає, сідає на дорогу, на асфальт і чекає свою ціль.
Сергій Скіпчик каже, мета росіян – залякати цивільне населення.
Вони хочуть, щоб люди, місцеве населення або виїжджало, покидало ці краї, або перестало допомагати силам оборони України, щоб потім можна було зайти, умовно кажучи, в порожнє місто чи в порожнє село. Бо в них єдина тактика, яка працює, це тактика вогняного валу, коли знищується буквально все – будівлі, поля, садки, все абсолютно, і тоді вони заходять на мертву випалену землю.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.